Вітанічка аграріям! З вами на зв'язку агроплатформа FERM і я ваш персональний менеджер Дар'я Цибульська. Сьогодні я покажу вам один із наших складів, де знаходиться і фасується соя торгової марки «Соя Є». Запрошую на наш склад. Насправді великий склад. В нашому великому асортименті маємо сою класичну та стійку до гліфосатів. Торгова марка «Соя Є» – це канадська селекція з вегетаційним періодом від 100 до 115 днів. В класичній сої вміст білку складає 42,3%, а вміст жиру 20,6%. Потенційний врожай нашої сої, в залежності від регіону, може складати до 4,5 тонни з гектару. Ви можете придбати сою не лише тонами, а й на гектар. На 1 гектар іде 120 кг. Це 4 мішечки по 30 кг. Купуйте сою торгової марки «Соя Є» на агроплатформі «Ferm». Звертайтесь за телефоном 0800 75 07 07.